Вітаю! За вікном зимова хурделиця, на календарі середина грудня. Саме час розпочати новорічні приготування. Ви обираєте образ, в ролі кого будете на новорічному маскараді, шукаєте потрібну маску, а її немає в продажу. Що ж робити? Вихід є – виготовити її власноруч. І наш образ на сьогодні – це зайчик. Розпочнемо з малюнка, тому нам потрібен папір, олівець, гумка, фарби і пензлики. Спочатку виконуємо начерк голови казкового зайчика. У мене розмір А4 альбомного аркуша. По відношенню до голови людини маска не має бути дрібною, тому малюнок максимально вміщую в розмір аркуша. Якщо ви плануєте робити отвори для очей на масці, то вам потрібно зняти розміри розміщення своїх очей і перенести їх на маску, щоб потім все співпало.
Під час малюнку витирайте гумкою лишні лінії, адже робота має бути максимально чистою. Все, що спланувала, намітила, хибні лінії витерла, тож можна починати розфарбовувати. Персиковий колір змішала з білим для середини вушка. Щоб зробити блакитний колір світлішим, додала в нього білого. Фарбуємо ретельно, не виходимо за лінії, але обов'язково замальовуємо лінію від простого олівця. Додаю блакитні штрихи всередині вуха, щоб створити ефект хутра. Повіки зайчика зафарбовую темнішим блакитним кольором.
Рожевий носик буде здаватися об'ємним, якщо додати йому тіней темнішим відтінком. Прописую тіні навколо очей, щоб додати об'єму. Не забуваємо про тінь під чубчиком. Білі фрагменти на малюнку обводжу блакитним кольором, для того, щоб не залишати простий олівець незафарбованим. Блиску очам надаю білими п'ятнами, а також на носі. Прописую білим кольором місця, які потребують цього. Білі штришки на блакитному кольорі імітують хутро зайчика. А наш малюнок завершено і після висихання вирізаємо його. Я взяла кольоровий картон, але використати також можна будь-який картон, навіть із ящика. І на нього я наклею малюнок, щоб маска не прогиналася.
Знову вирізаю маску. З білого паперу вирізаю смужку шириною 4 см. Довжина залежить від об'єму голови того, для кого ця маска. Відміряємо довжину і склеюємо папір у кільце. Потім приклеюємо маску до паперового кільця. Чи вдалося вам створити маску власноруч? Напишіть в коментарях. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. А з вами малювала Людмила Буглак. Веселих свят і до зустрічі!